Доброго, доброго, тихого, мирного раночку хочу побажати. Дівчатка і хлопці, <laughs> хто мене дивиться, сьогодні хотіла вийти в ефір. Ну, я як завжди. Я як завжди, я вам казала, на цьому каналі в нас буде кожного ранку, коли в мене буде можливість, виходити в ефір, і це буде така ранкава, ранкова кава з Оленкою. Ну, наприклад, така назва. Але ж, ем, але, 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 от цей телефон, другий телефон, зараз я з іншого телефону, в мене два, тому що на одному в мене месенджери, дзвонки, дзвінки, а на другому телефоні він саме для Ютубу, для запису, для ефірів, тому що що? Тому що там безлімітний інтернет.
Два однакових.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Що це у нас за нова помада?
Зараз. О, я, до речі, хочу показати і нову помаду. Ось така, я зараз глядачам покажу. Ось така. Дуже файна, да?
Ага, так це. Ну, файно, файно.
Файна молодичка. Так, зараз.
А.
Дві кави, да?
Да, дві однакові.
Кидай, кидай. Є для тебе то, що тобі треба.
Добре, що там?
Масло є.
А, я така зраділа.
Є для тебе то, що треба.
Та на, куди я Дивись, отак, дивися. Не отдай комусь чай.
А Ліда є? А? Нема? Потому що є якраз вам з Лідою пополам там. Ну ладно, да.
Я сейчас Светлане позвоню, може, вона візьме.
Там три шістсот.
Ну, може ж.
От кіло вісімсот і кіло вісімсот. Так, зараз, дівчатка, зараз. Така красота.
Ого, вообще красота.
Да, я ж тобі за що і кажу. Я тобі за що і кажу. Зараз я дороблю каву.
Я за Светланке напишу.
Трошечки. Да. І Славіку вторий, да? А, Сереге два однакових.
Не-не-не, два однаковых. Сереги сьогодні.
Ага, будь ласка.
Я сьогодні з Сереги.
І, будь ласочка.
Послухайте.
Що, що? Зуби. А в тебе від помади часто вони маже?
Я помадою дуже-дуже рідко пользуюсь.
Рідко.
Да, у мене блеск тільки і все. Я не люблю.
Та й у мене був блеск, ну треба ж трохи, трохи подраконити хейтерів. А взагалі у мене теж отакі, я не знаю.
Блиск я брала. У мене такий звичайний. Я чомусь не люблю це. Я, ну, таке похоже, що всім у мене.
Ось такі в мене. У мене теж простий. Зараз, зараз покажу вам.
Простенький у мене, да.
Ой. Так що дзвоніть Світлані і приходьте.
Добре.
Будь ласка, смачного дякую.
Дякую.
Приходьте.
Купила, купила помаду. А, я не доб... зараз за все, за все, бо бігом, бігом, бігом. До речі, на телефоні закінчився інтернет. Я вам розповідала, що там інтернет безлімітний, і цей безліміт закінчився, вже пройшов місяць, а я провтикала. Тому вийти в ефір з цього телефону я не зможу вас читати, якщо читати, треба лізти туди, ну, незручно. Тому, пробачте мені, сьогодні не буде такого онлайн, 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 онлайн общення, дівчата, ну допомагайте, онлайн спілкування. Онлайн спілкування. Сьогодні буде просто такої, таке відео, ну, яким я зараз поділюсь, бо тут інтернет є. І я хотіла вам показати, показати помаду, яку я купила, і ще трошечки буде така, ну, малесенька тема, але, мабуть, давайте спочатку тему. Знаєте, десь в інтернеті мені, мені попалась така, така цікава річ про те, що мріяти під час війни. Я вам про це постійно кажу, але, знаєте, мене в черговий раз, в черговий раз я розумію, що я роблю правильно. Ну і хочу вас на це, скажімо так, підштовхнути. І ви знаєте, коли є мрія, є такі, ну як сказати, є такий стимул для життя. Ось як почалась війна, мабуть, місяця, то й два, в мене якось, ну, все упало, все, немає ніяких цілей, нічого немає. Доброго ранку.
Привет, Лена, ну давай кофе свое.
Каву. Давай. Тобі без цукру?
Ну, вообще-то да. Но мне ж там латте или ирландский.
Ага. Так, лати по-ірландськи. Лінтяйка прийшла сьогодні, так? Да?
Да, сколько тебе да?
тридцять. Молодець. Будь ласка. Нема там з ким ще випити, да? Ти сама?
Ну да.
<clears throat> Ті дівчата вже ж не працюють, да?
Так они ж только десят.
Таке там овочі такі.
Ну, улитки я не беру, потому что.
Ну, понятно. Це ж таке, будь ласка.
Давай.
Смачного. Ви знаєте, я зрозуміла одну таку просту річ. Немає мрії, немає енергії життя. І тільки я почала, ось оговталась, так, почала налаштовувати своє харчування, налаштовувати своє життя, налаштовувати свій, турбуватися, скажімо так, про здоров'я. І З'явились мрії, мрії. Тобто займалась тим, чим займалась мирний час. Ставила якісь цілі, зниження ваги, подорожі, ось мрії, мрії після нашої перемоги обов'язково це повинно здійснитись. І коли в мене з'явились, з'явились мрії, які я, про що я думаю, в мене з'явилась енергія життя. Тому я вас, знаєте, щоб так коротенько вже не затримувати ваш час, я хочу сказати, що потрібно мріяти. Нема мрії, нема енергії. Нема мрії, нема життя. Тому мрійте, мрійте, це безкоштовно, це в нас ніхто не може забрати, і обов'язково з'явиться енергія. Саме енергія життя, енергія жити, і все обов'язково буде добре. Тепер хочу вам показати, купила, до речі, давно я не купляла, саме це купила в цю, як її, господи, в Єві. Недорогий, це такий карандаш, карандаш помада. Ось, бачите, ось такий. Ну, я не знаю, який тут колір, від, такий, як, не знаю, який тут колір, напишіть, який вам на камеру, але ж я ось сама дивлюсь, і він не такий трошечки, <laughs> хоча яскравий. Ось бачите, навіть колега зробила мені такий комплімент невеличкий. А взагалі, ось зараз користуюсь теж, ну, на ефір можу на, на, накрасити якусь, намалювати якийсь такий яскравий колір, тому що, розумію, це картинка, люди хочуть бачити картинку. А взагалі ось таким, ось такий блеск. Ну, я цим блеском більш влітку, блеск для губ. Е, я не знаю, ось така фірма. Теж можу порекомендувати. Дуже, дуже гарно воно так ем, тримається на губах, тому дуже-дуже. І ця, ця, вона не з прям супер-пупер дорогих помад, але вона теж не скатується. Ви в мене бачили з цією помадою на ефірах, ви бачили, ну, тобто я ж <laughs> на ефірах не сижу, як засватана, не мовчу, я бла-бла-бла-бла. І, ну, тобто вона тримається дуже гарно. Тому зайшла, ви знаєте, сподобалась. Хотіла якусь нудову купити, а зайшла, а купила ось таку, тому що, ну, помади мають таку необережність закінчуватись, тому можу порекомендувати. Якщо побачите, можете собі таке придбати. Так що ось таке невеличке відео замість ефіру. Я хочу вам побажати тихого, мирного дня. Я хочу побажати вам мирного неба всім людям на землі. І я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.